З 1 листопада у Кременчуці розпочався опалювальний сезон. Споживачі послуг комунального підприємства «Теплоенерго» вже мають тепло та гаряче водопостачання у своїх домівках.
Все було виконано вчасно. Споживач Краківки, споживач Крюкова, частини Лівобережної, а саме перший, третій занасип, мають в собі не тільки опалення, а й гарячу воду, що підтверджує, що ми виконуємо свої обов'язки перед містянами.
Проте не всі кременчужани мають опалення. Це стосується споживачів послуг «Полтаватеплоенерго». На календарі 4 листопада, а у квартирах досі холодно.
Я живу в пятиэтажке на пятом этаже, и мені всегда надо оце воздух. Я відкрила, так нема отого тиску, щоб воно воздух виходив. Тиша, тиша. Тиша в цих батареях.
За відсутність опалення в оселях мешканців Лівобережжя відповідальне керівництво Полтавського обласного комунального підприємства «Полтаватеплоенерго».
Відповідно, воно забезпечує транспортування теплоносія від джерела його виробництва на місто і займається диспетчеризацією, логістикою, включенням чи виключенням тих чи інших мікрорайонів, дає команди нашому КП «Теплоенерго» на підключення тих чи інших кварталів і так далі. Щороку це було адекватно робилося. В цьому році, ну, можливо, якісь є питання щодо незавершеного ремонту в центрі Полтаватеплоенерго, і, можливо, це вплинуло на алгоритмізацію пуску тепла.
Я знаходжусь на вулиці Шевченка, де досі тривають ремонтні роботи тепломережі працівниками «Полтаватеплоенерго». І таких розриттів у Кременчуці чимало. Керівництво полтавського підприємства ніби намагається заморозити кременчужан цієї зими, адже саме ось це гальмує процес подачі теплоносія. Міська влада намагається усіма силами домовитись із полтавським підприємством, аби кременчужани все ж таки мали опалення та гаряче водопостачання у домівках.
Ми в суботу мали нараду у голови обласної військової адміністрації Філіпа Євгеновича Проніна. Він приймав безпосередню участь в ній з приводу договірних відносин між двома суб'єктами, які забезпечують лівий берег теплом в місті Кременчуці. Внаслідок доволі жорсткої позиції голови обласної військової адміністрації вдалося їх вмовити на підписання відповідних договорів між ними. Те, що там два керівника в Полтаві не можуть без губернатора і без мене домовитись, ну, я не можу впливати на обласне комунальне підприємство. В нього є своя позиція, вони її певним чином відстоюють.
Сподіваємось, що керівництво «Полтаватеплоенерго» проявить свою людяність та нарешті подасть теплоносій у будинки Лівобережжя. Адже за послуги кременчужани платили і влітку. Чому ж тоді таким чином підприємство карає мешканців Кременчука? Валерія Лисенко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.